Усім привіт, шановні глядачі! І сьогодні я бував у Варусі. А це значить, що я знайшов деякі предмети, які я давно шукав. А саме, це той самий батончик Рошен, який я не зміг оглянути в останньому випуску. Ось він з карамеллю помаранчевий. Я вже почав сумніватися, що він існує, але коли я його побачив. Я також бачив зелений батончик з арахісом, але я вже куштував чорний з арахісом і сіллю, тому я не думаю, що він буде дуже відмінний. О. Також сьогодні я буду куштувати отакий шоколад від Millennium. Ну, також з арахісом і якимись зернятами. О. І, звісно, чай. Чай лавар, чи лавре. Ну, лаваре кажуть деякі люди. Зі смаком крем-бруле. Ну, давайте почнемо. Почнемо одразу з основи, з бази, з фундаменту, з батончика Рошен помаранчевого. Ау. Ого. Дуже солідно. Але я так зараз думаю, я не можу визначитись, який краще, кокосовий або цей. Тому все ж таки в моєму рейтингу вони повинні будуть розділити перше місце. Неймовірний батончик. Прекрасно. Просто мій рот в екстазі. Дуже смачно. Купуйте. Порошенко заплати мені. Відчувається, зараз я його ще раз куштую, скажу, який він на смак. Відчувається шоколад і карамель. Карамель така молочна, як і шоколад, в принципі, але суть в тому, що вони не приторні, вони типу такі приємні, приємно солодкі, а не, ну, їдко солодкі, вони такі, ну, хороші. Якийсь такий кокосова нотка є все ж таки. От. Що ще, який там ще смак? Ну, в принципі, хороший батончик. Свої 18 гривень відстоює. Так, ну давайте все це промиємо чаєм, щоб потім перейти до шоколаду. Так, промив, тепер треба скуштувати чай.
Відчувається, ну, смак чорного чаю, це, власне, чорний чай. Якісь древесні, дерев'яні нотки відчуваються тут. Якогось фруктового дерева смачного. Але дуже багато смаків важко розпробувати. Є певна гіркуватість. Такий, може, нотка ванілі. Але, ну, прикольно, в принципі, але велике є але. Своїх 100 гривень за коробку? Ні. Перейдемо до шоколаду. Шоколад він по-уродськи розділений, якщо чесно. Ну, отак, типу. Отак і отак от якось. Ну, коротше. Євреї робили. Дуже незручно ділити на людей. Ну, таке. Ну, є, звісно, нормальний молочний шоколад. Всі ми його добре знаємо, молочний шоколад. А, і ще воно габело тонке, типу. От, ну що це? У мене лінійка, зараз я виміряю. Певно, не видно, але це половина сантиметра. Половина сантиметра по товщині. І смак. Смак. Зараз я обновлю свої рецептори і скажу. Тут є ці зерна. Зерна якісь, ну, чи льону, чи чого, я не знаю, неважливо які. І вони реально руйнують весь смак. Типа, я от їм шоколад, і потім з'являються ці зерна, їх прям багато. Суть в тому, що воно відчувається як <clears throat> ніби ти їш не шоколад, а цей, якісь галети з висівками, з цукром. Отак відчувається цей шоколад. Ну він. Ну, ні, не купуйте. Не, зараз я покажу. Оце не купуйте. А оце купуйте.
Ну, не знаю. Такий собі вийшов сьогодні огляд, але якби щось я випустив. Продукти, звісно, були не найкращої якості, особливо в смаковому спектрі. Ну, що є, то є, якби класика, вона залишається незмінною, а деякі інновації зазвичай провалюються в смаку, якщо вони намагаються бути якимись незвичними. Наприклад, курва, молочний шоколад з висівками. Дякую за перегляд. Це все.